Давайте помолимося, подякуємо Ісусу, Господу Богу нашому. Боже, дякуємо Тобі за сьогоднішній ранок, за сьогоднішній день, що милосердя Твоє над нами відновилося, Господи, Авва Отче. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти ще нам даєш цю можливість, що ми можемо почути Твоє Слово. Допоможи нам, Господи, щоб Твоє Слово упало в наші серця, як у ту добру землю, і щоб принесло плоди для Твоєї слави. За все Тобі складаємо подяку. Амінь.
Амінь.
Добре. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про живу віру. Що таке є жива віра? Бо сьогодні кожна людина, вона потребує живої віри, тому що може бути віра не тільки жива, а й мертва віра. Коли вона мертва? Тоді, коли людина, вона усвідомлює, що Бог може щось зробити, але вона зневірюється, і ця віра в неї згасає, і в кінці кінців людина вже зовсім втрачає всяку надію. І пам'ятаєте про одну жінку, перед тим, як я вам прочитаю одну історію, одна жінка, яка хворіла на кровотечу, у неї були проблеми по жіночих ділах, і вона витратила всі свої кошти на лікарів, але лікарі їй не змогли допомогти. Вона покладала свою надію на те, що, може, щось лікарі зроблять, але коли лікарі вже нічого не змогли зробити, в неї вже практично всі її средства закінчилися, то вона почула, що буде проходити через її місто Ісус Христос. І вона сказала сама в собі, що якщо я доторкнуся до края Його, бодай би до края одежі, то я отримаю зцілення. І вона в це повірила. І коли Христос проходив, вона підійшла і доторкнулася. І в ту ж мить Господь каже, що хто дотронувся до мене, бо сила вийшла. Він відчув, що вийшла сила. А учні кажуть, подивися, скільки людей до тебе торкається, який натовп довкола тебе. А він каже, ні, це, каже, такий був особливий дотик. Знаєте, він відчув цей дотик. І тоді жінка, вона зрозуміла, що вона не зможе сховатися серед цього натовпу. Вона призналася, що це вона дотронулася. І Господь сказав, що віра твоя зцілила тебе. Розумієте, і от тут є такий случай, це ще за багато років до того, як Христос прийшов у цей світ, був такий один чоловік, і він був дуже великий, поважний чоловік, і його звали Нієман.
Ну, і він був прокажений. Зараз є теж такі лепрозорії, тобто місця, де живуть прокажені. Наприклад, в Україні це є у Вінницькій області, є такий лепрозорій, де прокажені, вони якби живуть в стороні від усіх людей. І їжу їм передають їхні родичі, близькі через вікошечко. Ну, практично люди не виходять за межі тієї території, яка була для них виділена там. І отак вони спілкуються. Ну, зараз простіше, зараз по телефону можуть спілкуватися. І був такий один чоловік, був дуже високий, поважний, воєначальник він був. І його звали Нієман. І от у його домі знаходилися раби, і серед тих рабів знаходилася одна ізраїльська дівчинка. І вона каже Нієманові, що каже, якби, каже, мій господин, він би пішов би в землю Ізраїля, там є такий один пророк, Єлісей. І каже, якби він, каже, прийшов туди, то, каже, Господь би через нього, каже, його зцілив би, дав йому би оце уздоровлення від його прокази. І от Нієман, ми читаємо, що «И прибыл Нееман на конях своих и на колеснице своей, и остановился у входа в дом Елисея. И выслал к нему Елисей слугу». Ну, свого, знаєте, у пророка був свій слуга. І він до нього вислав і каже: отак і так, піди до цього Ніємана і скажи йому, окунися у річці Йордан і отримаєш зцілення. І він мав 7 раз окунутися. І от цей Нієман, він думав, що до нього вийде пророк і скаже, отак, отак, якесь дійство над ним совершить. І він получить зцілення. А тут він посилає якогось слугу нижчого ранга. Бо знаєте, коли є вищий ранг, а є прапорщик, а є рядовий, да? І все прапорщик.
Сержант, сержант.
І все прапорщик заганяв рядового. Іди, то мені зроби, то мені зроби. І рядовий, хто служив в армії, от хлопці сміються, бо вони знають цю ситуацію. Розумієте? І от оця сама ситуація. Пророк посилає от такого простого рядового свого слугу і каже, передай оцьому воєначальнику Нієману, хай піде в річку Йордан і 7 раз окунеться. А тот собі думає, ну, що це він мені таке сказав? Я думав, він от вийде, помолиться, от Возложить свої руки, совершить якесь священнодействие. А тут каже, хай прийде от і через цього слугу 7 раз хай піде та й окунеться. І так зовсім розувірився, розвернувся і вже йде собі додому. А він приготовив подарунки для пророка. Він дуже багато приготовив срібла, одежі дорогі приготував. І знаєте, і він іде такий розстроєний, а вже слуга оцього воєначальника каже, ну каже, що тобі стоїть зробити? Це не є тяжка робота. Це, як кажуть, не лопатою кидати землю, правильно? А взяти, каже, піди, от річка, каже, піди окунися 7 раз. І отримаєш, каже, зцілення. А вдруг? От ми завжди йдемо, кажемо, да? Людина йде там до якогось провидця, до якогось там ворожбита, до якоїсь гадалки і думає, якась біда прийшла, до якогось екстрасенса, та й думає, а вдруг повезе, да? І от каже цей пророк, каже, тобто не пророк, цей слуга каже Неємана, йди окунися. І він дійсно послухався його. Знаєте, треба мати таку, якби, таке смирення, щоб послухати свого раба. От коли є рабоначальник, а йому щось раб каже, да? То не всі хочуть слухатися своїх рабів. Ми іноді не хочемо слухатися своїх друзів, коли нам дають якийсь совіт. А він тут раб каже його, іди окунися, що тобі стоїть окунутися? І от він пішов, окунувся один раз, 6 раз окунувся, нема ніякого уздоровлення. А от коли вже сьомий раз окунувся, то есть, про що це нам говорить? Це нам говорить про те, що якщо є Божа воля, то її робити треба повністю. Не наполовину, а всю Божу волю треба робити. От, наприклад, Бог каже так, наприклад, що людина має зробити добре діло. І от людина зробила добре діло наполовину. А наполовину це як? Голодного накормила, але не дала йому прихисток. Наприклад, якщо він потребує ночлег, та не дала йому ночлега, то це діло зроблене наполовину. Або бачить, що вона роздіта, немає що вдіти, на ній повністю порване все, одяг уже зносився весь, а вона має там у своєму шифонері, в своїх сундуках куча одежі. І зараз цим не проблема. І вона накормила, але, видить, совість її підказує, що не тільки накорми, а дай ще йому якийсь одяг, щоб він мог одітися, оцей чоловік чи жінка. І знаєте, а ми думаємо, а, хтось другий дасть. Знаєте так. І це діло Боже, воно зроблене наполовину. І от так само і він каже, окунися 7 разів. Йому треба було іменно 7 разів окунутися, щоб отримати зцілення. Бо якби він окунувся 6 разів, він би це зцілення не отримав. І от коли він окунувся сьомий раз і вийшов з води, тіло його стало як у младенця.
От ви бачили, коли діточки народжуються? У них така кожа младенческа, м'яка, вона молода. І от оцей старший чоловік, уже воєначальник, йому вже було за 40 років. І представте собі, що він вийшов із води, і тіло, описується його, і було як у младенця. От наскільки віра, вона може зробити в людині отаку чудотворну дію. І тому, коли нам кажеться, приклад для нас такий, що коли нам кажеться, що отак от усе надія згасла, вже віри немає, вже знесилився, от молишся, молишся, а не можеш отримати відповіді, то треба переглянути своє серце в першу чергу, чому немає відповіді. Якщо ти знаходиш, що там все в порядку, що нема ніякої затримки, щоб Бог відповів, не переставай, не зупиняй вірити і не зупиняй молитися. Так як ця вдова, вона втратила всяку надію, але підійшла до Господа, доторкнулася і отримала зцілення. І це для нас хай буде сьогодні підбадьорення, що іноді ми живемо у такому, знаєте, зараз світі неспокійному, воно як море, отаке бурхливе. І як учні втратили всяку надію, тому що волни захльостували лодку, і вони думали, вже все, погибаємо. А Ісус спить. І вони будять його, кажуть: «Господи, погибаємо». А Він каже: «Чого ви усомнилися?» Докорив їх у тому, каже: «Чого ви усомнилися, маловіри?» От слово «маловіри» це про то говорить, що в людини мало віри. Іноді кажеться, що в нас віри багато, а іноді вона ослабіває, і її треба поливати. От якщо ми не будемо квітку поливати вдома, ми маємо всі квітки, город, то вона засохне, розумієте? Отак само і нашу віру, щоб вона була міцною, крепкою, її треба постійно поливати надією, Словом Божим, читати, молитися. І це як ото добре добриво, яке нашу віру підбадьорює, і наша віра тоді, вона не буде стояти на місці, як сухий листок, а вона буде все время зелена, молодіти і буде рости. Бо коли ж ясно, що коли ми квітку поливаємо, вона росте і цвіте, і пахне. Отак і нашу віру. Для того, щоб наша віра зміцнювалася, недостатньо просто вірити. Недостатньо. Треба читати, треба молитися, треба вірити, надіятися, любити. І оця віра, вона буде рости, зростати з кожним днем все більше і більше. І як отой камінець до камінця, камінець до камінця, і вибудовується отака велика будівля, крепость, що коли наляжуть волни, наляжуть вітри, наляжуть різні випробування, оцей дом, він вистоїть, як оця крепость. Отак і наша віра в нашому серці. Давайте помолимося, хай Господь допоможе нам.
І будемо дякувати Йому. І просити, щоб Господь зміцнив нашу віру. Боже, ми Тобі дякуємо за те, що Ти нас навчаєш на цих простих прикладах з цією жінкою, яка дотронулася до Тебе, отримала зцілення по вірі. І так же само, Господи, і цей чоловік Неєман, у нього не було тої великої віри, але він довірився тому слову, яке Ти сказав через свого пророка, і він отримав зцілення. Допоможи і нам, коли наша віра іноді згасає, коли вона зовсім знемага і не має сили за Тобою йти, то укріпи нашу віру, Господи, помнож її в нас, а нам допоможи прикладати усіх зусиль, Господи, щоб ця віра зростала. А за все Тобі складаємо подяку, за Твою любов до нас, за те, що Ти прийшов у цей світ, помер за наші гріхи, дарував нам спасіння, Господи, і щоб ми сьогодні могли прийти Тебе із чистим розкаянням, з чистим серцем і отримати це прощення і надію на вічне життя. За все Тобі складаємо подяку. Будь прославлений, Отець наш Небесний, через Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа молимося. Амінь. Давайте помолимося всі разом Отче наш і будемо благодаті. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Молимося всі разом. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай пребуде з усіма нами. Амінь.
Тоже ходив туди.
А телефон.